Це ж ви у нас були, мабуть, місяць тому, да, як привозили вижловку. Ну, от обратіть внимание, на тому відео буде добре видно, як упав рівень води.
Рукотворне море тікало швидко. Наслідки підриву Каховської ГЕС різнилися. Нижче за течією це був жах стрімкої катастрофи. У верхів'ї водосховища скоріше усвідомлений смуток перед невідворотністю серйозних господарських проблем, що почали раптово виникати від Кривого Рогу до Запоріжжя, Енергодару, Нікополя і Берислава.
От така у нас ситуація, можна сказати, критична. Такого за все время не було, щоб наскільки впав рівень води. Вон на очереті видно, який був рівень до і що зараз після того, що скоїв ворог. На 4 метри за двоє суток упав рівень води. Як це скажеться на жителях і на флорі, фауні, на всього водосховища і всього прибережного регіону, це тільки можна предполагати, але нічого хорошого, мабуть, з цього не буде. Дуже швидко падає вода, вже відчутний запах, це ж, ну, попропадає і ракушка, і якісь мальок, і які-то... Все живе, воно жило в цій середі, тепер його цього позбавили. Чим воно закінчиться? Поживемо, побачимо. Що з тими людьми, що там внизу за плотини, там взагалі страшно дивитися новості. Бідні люди, я не знаю. Це ж можна було лишити всього за мить. І життя, і будинків, і все, що придбали і надбали за все життя. Що в людях в голову? Хто на таке <laughs> може бути здатний? Ну, виявляється, є такі сусіди. Це водосховище годувало пів України. І рибна галузь, і сільське господарство. Зараз все в такому стані, що да, ніхто не розуміє, що воно буде далі.
Да, риби тут було
І все так мало того, ще ж на тому березі у нас атомна станція. Як вона буде охолоджуватися, як вона себе поведе.
33 кілометри до неї.
Да, це питання. 30 кілометрів від нас це не так далеко. Та яка різниця далеко-далеко, це катастрофа, ми вже знаємо, що таке Чорнобиль. На півмиру хватить.
Тим більше сама більша в Європі станція.
А що люди там збирають?
А що збирають? Раки, бички збирають, все одно подохнуть. Вони в норах сидять, вода зійшла. І рибі все одно і ракам діватися нема куди. Вони вже там подохли, куча лежить.
То була берегова лінія. То видно по камінням, скільки було води, яка була тут глибина.
Да, і от зараз наскільки вона дійшла, і все ж пішло все вниз глубже. Яким би не був підступний ворог, перемога все одно буде за нами.
А як стрімко спадає?
За двоє суток. Оце за двоє суток 4 метри пішла вода.
За двоє суток 4 метри.
Оце двоє суток.
Перший день спадало 15 сантиметрів в час вода. Більше 2,5 метрів ушло за перші сутки. Зараз уже падає не так інтенсивно, чуть менше. Води поубавилось, але все одно за двоє суток понад 4 метри це дуже багато.
Раніше тут було село наше. Його як затопляли, попереселяли людей що сюди вище, якраз на цей. Тут, да, я думаю, да, що скоро буде видно, де були дома, фундаменти, должно.
Я думаю, скоро ми його побачимо. І вулиці, і де дома були, все, да. Деякі дерева, це ж все пооставалось у воді.
Да. Та воно вже видно, коряги, ну, далі вже, ну, то ж дерева, воно виглядають, вже де було.
А що там? Раки є, риба.
Два.
Два раки.
Інтерв'ю будете брати?
Да, вже беремо.
Та що, ну, діди купалися мої, батько, я малий, а тепер будемо, не знаю, де купатися, де що, воду брати, поливати, пить.
Лебеді, гля, як ідуть.
Нема більше Каховки.
Це у вас тут поливне було?
Да, полив, зробив, 3 роки назад зробив і вже можна назад розбирати.
Як далі?
Не знаю. Головне, щоб в колодцях поки не попропадало. А там будемо видно, щоб питєва хоч була якась.
А що люди зараз там збирають?
Хто рибу, хто раки. Ну, раків там нема, раки ушли. Хто металолом собирає, хто що хоче, той собирає. А там ото ферма була стара, да, колись?
Я не знаю. Ти мене спрашивай.
В якій куча цих цокольних поміщень і черепиця, поняв?
Може, що та яке строєння, ну це ж село ж було раніше.
А тут же десь отут, де оця ось вулиця була, десь, як тоді вигортали, поняв? Баба замурувала вузол серебра на горіщі.
А, так тут і з лопатою ходить.
Да, приїхав грейдер вигортати, а вона на горіще не може знайти. Засохло, не видно, де замазала, поняв? Так і розгорнули, десь вузол серебра лежить тут. Будемо іскати попозже.
Да, скажи, що вже шукаю, да?
Вже шукаю. Та ні, то я лодку там знайшов, прибило.
Ти ж адрес питай, який номер дома, щоб ти не всю вулицю перекапував.
Дай сигарету. Змию.
Так трапилося, що у Мар'янському, котре лежить на перетині шляхів по правий бік Каховського водосховища, мені довелося побувати за місяць до підриву Каховської ГЕС. Окрім всього, місцеві мисливці, а вони ж і рибалки, бо жити на березі найбільшого у Європі водосховища і не рибалити якось не воно, приготували знамениту мар'янську рибну юшку і запечених лящів. Чому я про це згадую? Тому що не виключено, що зі знищенням Каховського рукотворного моря підуть у минуле і мар'янські гастрономічні шедеври.
Карпік був. Кілограм 10.
І що це буде?
Це таки, це буде юшечка буде.
Це буде юшка. З такої треба риби юшку варити, а не із отаких пуголовків.
Це сюди.
Пупи, пупи.
5.
Це обов'язково?
Чи обов'язково.
А це навар дає, щоб риба була густіша. Це для цього кидається, чи не риба, а юшка була густіша.
Так.
Для цього обов'язково треба кидати пупи, навар буде отака.
Буде бомба.
Водку не обов'язково лить.
Попотка взагалі там не надо.
Водка — це старі традиції.
Да-да, це наш рецепт.
Ваш рецепт.
Да.
Да, це наш рецепт.
Так, а як називається?
Просто уха по-мар'їнськи, уха по-мар'їнськи. Томатний сок, старе сало, обязательно.
Часничинка.
Чесничинка, кстати, чесничинку треба готувати.
Я про томатний сік і не чув ніколи, щоб він в уху.
Окунь.
Яка там риба?
Сом, окунь, короп.
Там м'ясо не поміщається, ти що.
Такі кусочки невеличкі.
І риба свіжа.
Тільки піймана.
О, солі чимало.
Солі треба чимало, риба забере, риби багато. Риба забере всю сіль. Ще будемо додавати зараз. Зараз закипить. Зараз закипить. Короп.
А коли будете насипати, ви...
Я думаю,
Ні, я хочу запитати про те, коли насипаєте, ви вже розрізняєте рибу, в яку миску яку рибу класти?
яка рибка, звісно. А як же? Коропа з сомом і судаком не перепутаєш один з одним. Все видно буде.
Оце чоловік 25 років рибалкою прозанімався. То я думаю, він розлічає.
Сома від коропа і іхтіолог.
І в нього і образування є по іхтіолог, да, рибне.
То
А це будуть лящі в духовці. Оцього. Зараз ми його перчим солим.
Давай это самое, вылаживать.
Пашунь.
Ты все кахов?
А ось каховка.
ось духовка.
Есть, бой?
Отака. Потім накриваємо, щоб жир сюди, щоб не горіло.
А на запіканку саме лящі.
Саме лучше, да.
Ну, можна карпа, ну, піде.
Саме добре лящ.
Паш, сип.
Такий, щоб кіла 3-4, це взагалі без смакота.
Пашунь, сип.
Якби ще були помідори свіжі. Ну, зараз просто не сезон.
А турецькі не підходять.
Да, турецьких не такого немає.
Не той ефект.
Сейчас я порубав воду, куда ты стало.
А окушки треба обов'язково в юшку кидати.
Окушки або судачок.
Ти солив?
Дай поварюху кидав, пробуй, там треба ще додавати, риби багато. Закриваю. Красоту. І на огонь.
Туди ще води треба налити.
І на огонь.
Налий затвор води.
Я знаю, зараз я поставлю. Все. Чекаємо 40 хвилин. 45.
Ось пар отсюда виходить, а воздух туди не попадає за затворної рами оцей. Та що ти візьми бутилку.
Там не знайшли. Ще у нас часничок і старе сало.
Це треба, щоб така була товчалка. Як у вас на цьому, на Полтавщині ми були там у Арама. У нього така товчалка.
Затовкти.
Затовкувати сало з часничком.
Ну, не, ну сало то у нас затовчене, просто часничок треба.
Ну, просто в нас була орка отодрали.
Да, орки трохи.
Пошапарювали тут. Ну нічого.
Ну нічого, все буде, юшка вже бомба.
Надо ще трохи тут затвор трошки, чи пойдет, Віта.
Все, Паш. Так, все розтворилось.
Ось дивіться, як уже йде отсюда цей.
Уже дим.
Ось парок уже пішов, уже пішло приготовлення ось з цього. Ніпілька йде.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Прийшло время вже доставати наших лящів.
Витасику, а ну. А ну.
Опа!
Ой, красота.
А тут красота. Я гляну так, щоб він прожарив. Та, ну, він прожарився.
Та він прожарився, надо чим-то стать.
Я думаю, тільки ми зараз його туди віднесемо. З тої сторони візьмемо, з тої сторони, а там достанемо.
И там достанем.
Да, так буде правильно.
Ну, тогда надо бумагу. Запах не передать.
Мари не передає. Да, запах такий не передається.
Да. Ми на перемогу таких блюд наготуємо. Дай Боже, від блокпоста до блокпоста столи накриємо.
Ну це короп.
Де це сом?
Це я оцього ловив. Оцього я ловив лічно.
А другого хто ловив?
А два випросив у хлопців. Не буду брехати.
Ну, у таких же, да? З собою.
Ще не розуміємо, що случилося.
До кінця не понимаю.
Да, то що це тільки начало. Осознаємо потім, як уже последствия будуть у нас. Та вони вже конкретні. Вже ж питєва забору вже немає, да?
Не знаю.
Ну 300 метрів всаси йдуть на насосні у воду, ну то ж технічка. Ну питєва, я думаю, теж метрів по 300 лежить у воду. Ще пару днів понакачують, а потім буде видно. Що, побіг я, работать.
Так, та ми поїхали.
Ну, пошуки срібла будете продовжувати? Вузлик бабин шукати.
Глянемо, будемо по-любому шукати. А чи знайдемо?
Ну, ні, друге скажи, що не признаюсь.
<laughs> Що знайшов, да? Потихенькому.
Шукати то буде, але не признається, чи знайшов.
Ну, хлопці, шукайте, воно тут, а воно там. <laughs> Ну.
Кажу, історичний момент, да? Чи побачимо це зеркало води через рік, через два, через три, яким воно буде майбутнє?
Та через місяць.
Через місяць даже, да. Через місяць. Та, як воно так падає кожен день, то може і через неділю.